Хлопці, всім привіт! Сьогодні відео буде про радіомікрофон з AliExpress Ulanzi J12. Замовив я собі ті мікрофони, так як записую відео на телефон з Type-C і немає входу для підключення звичайного провідного мікрофончика, петлички. Джек 3,5 його немає, тому мушу під свій телефон, спеціально замовив оцей радіомікрофон з Type-C. От він складається з бази, верніше, зарядний кейс, приймач і два передавачі мікрофончики. Так, що у нас заявляє виробник? Значить, шумоподавлення, висока чутливість, plug and play, тобто вставив і працює, і відстань до 20 метрів. Ну що ж, зараз будемо їх розпаковувати і подивимося, як вони працюють. Так, добре. Мікрофончики запаковані гарно, прийшли по пошті без пошкодження. Так, дивимося. Так, що воно ще десь? Ні, вроді не має бути ніде. О, є. Так, ну що, перша розпаковка. Значить, що ми бачимо? Бачимо кейс з системою. Бачимо ще якусь коробочку. Це, напевно, кабель для зарядки. Так, Type-C. І звичайний USB Type-A, по-моєму. Так, і що ми ще маємо? І ми ще маємо тут книжечку, інструкцію. Так, інструкція у нас вся з цієї сторони китайська мова, а з цієї сторони у нас англійська мова. Добре. Пізніше прочитаємо і розберемось. Тепер дивимося безпосередньо на саму систему. Значить, такий кейс. Ну, пластик такий дешевенький, скажімо так.
Кришечка закривається, відкривається. Ну так собі, скажімо так, не так як дорогі бренди, а як звичайний китайський пластик. Так, це у нас є приймач Type-C. Ось так він виглядає. І маємо тут ще два мікрофончики. От вони заклеєні ще в скотчі. Так, так як у нас заявляє виробник, тут у нас на 800 міліампер акумулятор стоїть в кейсі для підзарядки, а на мікрофончиках стоїть по 80 міліампер години на самих мікрофончиках. Ну, заявляють, по-моєму, 4 години може працювати. Ось така системка, досить компактна. Тут кліпсочка така є. Так, це є що у нас? А, для підзарядки, ну, мабуть. Оце гніздо. В принципі, можна заряджати через ті контакти в кейсі і, напевно, що можна через Type-C заряджати. Так, ну що ж, будемо тоді зараз підключати і пробувати, як працює ця радіосистема Ulanzi. До речі, вартість цих мікрофончиків 21,5 долари на Аліекспресі. І доставили на 13-й день. Я замовив їх 1 травня. Сьогодні у нас 13 травня і прийшла посилочка вже на пошту. Ну що ж, тепер будемо їх пробувати підключати і тестувати. І так, щоб включити наш радіомікрофончик, нам потрібно вставити оцей приймач, вставити в роз'єм Type-C телефону і включити сам радіомікрофончик. Він включається, кнопочка живлення, тут є на торці. І так нажимаємо. От ми включили, засвітився діод зеленого кольору. Це означає, що система готова до роботи. Ну, я думаю, ви почули по звуці. Та й включився другий мікрофон, бо я на перший записую, а це я включив другий мікрофон. От відчули, як зразу помінявся звук. Також ця система має три рівні шумоподавлення. Коли ми включаємо по замовчуванню, тут виключена ця система. Я зараз буду міняти різні рівні, і ви почуєте різницю, наскільки ефективно працює ця робота. Так, нажимаємо один раз кнопочку живлення. Діод у нас мигнув один раз і включився перший рівень шумоподавлення. Це, відповідно, другий рівень шумоподавлення.
І діод мигнув три рази, це є третій рівень шумоподавлення. Ну, я думаю, ви відчуваєте різницю, як працює це шумоподавлення. Ну що ж, зараз записую відео зі звуком з цього радіомікрофона. Як на мене, досить непогана якість звуку за ці гроші. Перевіряв його на дальність квартири, відходив в інші кімнати на відстань приблизно 7-8 метрів. І то між базою і передавачем було перешкода дві стінки бетонних. Ну, досить непогана якість звуку було. Поки що, мені здається, дуже непоганий мікрофон за $21. Ну, як на мене, то по замовчуванні краще би стояв третій рівень шумозахисту. На ньому краща якість звуку. Так, а зараз для перевірки звуку вийшов на балкон, знімаю на вулиці. От біля мене недалеко дорога є. Їздить транспорт, шумить. Є вітер такий невеличкий, от по гілках видно, по деревах. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Перевірка якості звуку. 1, 2, 3. Як справляється шумоподавлення на вулиці? 1, 2, 3.
Ну що ж, в загальному досить непоганий радіомікрофон. Має збалансовану ціну якість і, на мою думку, досить непогана система і вартує уваги. А на цьому всім щасливо, всім гарного настрою і всім пока.